Так, дорогі підписники, всіх вітаю. У мене ніч. Роботи капець як багато на моїй компанії будівельній. Але тим не менше хочу вам показати е, дійсно топове замовлення, яке я безмежно радий, що наш клієнт його везе в Україну, викупив і чекає його. Зроблю вам зараз розпаковку, покажу, як би кажуть, перший старт, перший пуск, е, що власне він замовив, що я йому дарую до цього замовлення. Зараз гляну єдиний де ножик, де якийсь ніж, щоб відкрити, бо вчора ми тут зробили купа різних розпаковок, і ніж десь посіявся, загубився. Е, що замовив наш клієнт? Безмежно за нього радий. Це флексовську систему зберігання, власне. Комплект інструменту плюс болгарка. Е, це, коротше, топ із топів. Що він міг тільки замовити, і все в нього є. Друзі, оце, звісно, не, не... А, все знайшов, не задача. Почнемо вам із системи зберігання Flex. В Україні близько десятка компаній будівельних вже володіють такими ящиками. Це вже десь буде. Коротше, треба дивитися по програмі, скільки це чоловік ще й буде володіти, але я безмежно радий за нашого клієнта. В кінці буду показувати, скільки це все діло вартує, якщо достану. Опа! Що ти, що ти, що? Так. Коробочку ми ставимо на бік. Якщо ви впізнали своє замовлення, ставте якийсь там плюсик або пишіть коментар. Пишіть коментар. І так, валіза. Починаємо по порядку. Валіза під ключ коштує триста, чотириста сімдесят баксів. Ось ця системка така. Коштує чотириста сімдесят баксів. Крутезна річ. Я вам скажу відверто, якщо ви дивитесь мої відео, ви бачите, що я ними постійно користуюся. Я, на великий жаль, ці всі повідрізаю, через те, що я в них буду пакувати інструменти, книжечки я вам покидаю. І так, три валізи. Перша. Перша. Це положити якийсь одинарний інструмент або для різних дрібниць, через те, що у вас тут іде цілих два кейса. Не два, а чотири, точніше, кейса ось таких. Вона все повністю прогумована, не боїться ні вологи, нічого. Тобто я важу на сьогоднішній день сто, е, сто п'ять кілограм. Покажу вам. Опа. Дивіться.
Якщо зламається, я дам свою, у мене така сама є. сто п'ять кілограм і без проблем він мене тримає. Тобто, друзі, ось така мощніша, капіталейша річ. Другий бокс. Він вже йде побільше. І в нього, зверніть увагу, амортизатори є. Тобто амортизатори сюди, така пластина прикручена, ви собі можете докуплювати комплект різних біт, цеплять і так далі. Ще один кейс всередині для різних розхідників і дрібниць. І третій. Дивіться просто на цю ручку. Опа. І боковушки, звісно ж, є. З цим ми розібралися. І останнє на колесах. Колеса тут як в танка. Е, давайте, щоб довго не показувати, дивіться на протектор цей. І теж йде на цих, на, не на амортизаторах, а типа на, коротше, ну, на направляючі, які дозволяють тримати велику вагу. Для чого це все зроблено? Коли ви собі накупляєте різних там ключів, головок, біт, ви повісите, і звісно ж вони будуть перевалювати назад. Тобто, а так вона відкривається, без проблем це світло тримається. Також є ось такий футляр захисний. Хочу вам показати, чим це все діло буде наповнюватися. Перш за все, ми туди кладемо. А, це я подарю нашому клієнту, це тримач для е, переноски. Тобто ви кріпите їх на боковушки і ви собі е, намотуєте переноску, ось так вона виглядає. Це ми йому положимо. Болгарочка. Сумка в нього ще буде одна в комплекті. Звісно ж, документи і так далі. Болгарка з регулюванням обертів, з п'ятиамперною батареєчкою і зарядочкою. Це все діло я спробую його так туди запакувати в ящику, щоб йому було приємніше його відкривати. Бо багато хто мені сказав, чому ви викидаєте ящики? Через те, що ящики я колекціоную інструментів. Друзі, якщо ви колекціонуєте, можете в мене їх замовити. За доставку заплатите, я вам абсолютно безкоштовно це все діло відправлю. Супер! Подарунок я туди також кидаю. Ось так це все діло туди відправимо. І, можливо, навіть я туди ще затарабаню ось цю сумку, через те, що їх постійно крадуть на митницях, як наша практика показала. А можливо і ні, так і там залишу. Ось такий комплект їде до нашого клієнта.
Ось це є діло. Сумочку ми кладемо і, звісно ж, до нього додаємо ще це. Треба було дві різних посилки їхати, але він це все діло викупив. Тобто під ключ, під ключ. Нашому клієнту це стало, якщо я не помиляюся, тисяча триста п'ятдесят баксів. Це башта чотириста сімдесят доларів, болгарка двісті двадцять баксів і комплект сімсот доларів. Ось це таке діло. Він собі замовив, і воно буде до нього їхати в цю суботу. Особисто від себе. Особисто від себе я все ж таки йому кину один прикольний подарок. Це хай буде, як кажуть, йому приємно. І мені приємно, що люди обирають на сьогоднішній день FLEX. Я просто думаю, що мені йому кинуть. Давайте я йому покладу отакий комплект біт. Крута річ. Ну, дійсно крута річ. Комплект біт і... І давайте ще. І давайте ще йому кину дещо. Опа. Комплект біт і кину спаєчку крутих рукавичок для роботи. У нас в Україні вони є. Активно їх продаємо. Ну, не продаємо активно, через те, що їх там розкупили. А я от кину йому, тут у нас іде п'ять пар. Я думаю, що людина також знадобиться. Розмір L, думаю, саме ходовий, і всім вона підійде. Тому, колеги, ось таке наше чудо замовлення сьогодні. І всі комплекти на велике щастя розпродані за буквально за декілька годин, поки я спав. Мені брат вже написав цілий список, кому що відправлять, і в тому числі постійні клієнти мої позабирали їх. Е, тому, якщо ви хочете робити замовлення е, і щось вас цікавить, те, що ми викидаємо, е, поспішіть. Можливо, ви скинете якийсь аванс, ми потерпимо там місяць-другий без проблем. Відправимо, протягом дороги можете оплатити це все діло, е, поки воно до вас добирається. Е, що я хотів, думку втратив, бо вже пізно, так спать хочу. Поки воно до вас добирається, то, в принципі, ми лояльні до всього. Е, Друзі, себе бережіть, підписуйтесь на наш каналчик і слідкуйте за нашими новинами. Всім добра!